Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас продовження нашої історії про реконструкцію старого-нового будинку. І як бачите, зараз я знаходжусь на горищі. На горищі у нас тут трохи вже є перевтілення, перероблення. Ми зробили таку маленьку кімнатку, буде зберігатися все, що нам <laughs> потрібно і не потрібно. Поставили, як бачите, вже двері одні і з цієї сторони інші. Там у нас буде невеличка сауна колись. І тут теж двері, буде душева, а там далі буде сауна. Як ви бачите, підлога тут уже висохла, її заливали. Зараз покажу, як це відбувалося. І наступний етап на горищі у нас буде вагонка дерев'яна. Все будемо обшивати. На горищі ми вирішили викласти на підлогу пінопласт і зробити суху стяжку за допомогою спеціальної машини. Ось так вона виглядає. Я вперше побачила цей агрегат, як він працює. Дуже цікаво було спостерігати за цим всім. І, як ви можете побачити на відео, на горище йде така ось труба, по якій подається розчин. Якщо я правильно пам'ятаю, це називається суха стяжка. Її починають розрівнювати на підлозі і армувати ось такими сітками металевими. Далі це все вирівнюється за допомогою спеціальної машинки і залишається тільки чекати, коли ця вся суміш висохне. Ось такий результат ми отримали. Як ви бачите, ми зробили штукатурку ще тут, в цьому приміщенні. Спочатку ми думали її якось відокремлювати, але вирішили, що так воно зараз і залишиться. Далі заїхали штукатури зі своїм обладнанням. Ось така в них машинка для того, щоб закидати штукатурку на стіни. А ще ми купили газову пушку для обігріву будинку і скорішого висихання штукатурки. Розпочали ми з підвалу. Стіни обробили спеціальним розчином для гарної адгезії, для того, щоб штукатурка трималася на стінах. Далі на стіни закріпили металеві оцинковані маяки. І, як бачите, товщина нашої штукатурки в деяких місцях була до 8 см. Там, де були дуже криві стіни, прийшлося використовувати сітку та пінополістирол. І, як завжди, вийшло так, що матеріалів, які ми розраховували спочатку, не вистачило і прийшлося їх докупати. В підвалі робили цементно-піщану стяжку.
Також у розчин трохи додавали гіпсову суміш. Мені було цікаво спостерігати, як працює машинна штукатурка. Ось цей розчин подавався по трубах і між маяками простір заповнювався розчином, а потім за допомогою правил це все вирівнювалось. На штукатурку підвалу витратили десь тиждень, щоб закінчити усі роботи. Тепер стіни виглядають набагато краще. Ще ми замовили відкоси віконні і їх отак гарно вирівняли. А це вже кінцевий результат. Так виглядає наш підвал після закінчення штукатурки. Стіни рівнесенькі і вже зовсім інший вигляд. На першому та другому поверсі нам робили гіпсову штукатурку. Кути 90 градусів ми замовляли в санвузлах та на кухні. В інших кімнатах ми цього не робили. Стіни у будинку дуже криві і багато перепадів, тому в деяких місцях штукатурка у нас 6-7 см. Вирішили, що не будемо вкладати під штукатурку пінополістирол, тому стіни у нас повністю заштукатурені гіпсом. Ось так виглядає прилад, це лазер, за допомогою якого виставляються рівні вертикалі і горизонталі. На кухні нам робили стяжку за допомогою тих самих маяків і пластикової сітки. Результатом я задоволена, стало набагато світліше, набагато акуратніше і таке відчуття, що кімнати збільшилися. Як бачите, в кімнаті, де працював камін, стіни зверху висихають скоріше, ніж внизу. І наші вентиляційні канали в коридорі теж допомагають цьому. Скажіть, що будинок тепер виглядає зовсім по-іншому. В санузлах ми робили цементно-піщану штукатурку. І зараз ви побачите, який шар штукатурки у нас вийшов – 6 сантиметрів. А ось така купа сміття на кожному поверсі. Тепер, коли ти приходиш в будинок і бачиш такі білі рівні стіни, зовсім не хочеться згадувати, як воно все це виглядало до цього.
Ось такий вийшов у нас огляд будинку, нашої штукатурки. Дочекаємось, поки все висохне. Наступний етап у нас буде електрика і сантехніка. Зараз ми з чоловіком пройдемось по кімнатах і все намалюємо, де все це буде розташовуватися, вимикачі і розетки. І обов'язково вам в наступному відео покажу, що у нас з цього вийшло. А ще у нас з новин ми нарешті підключили газ до будинку. У нас стоїть котел, і тепер ми чекаємо, коли нам пустять газ у труби. Тому як тільки це відбудеться, у нас буде ще газове опалення будинку, і я сподіваюся, все набагато швидше почне висихати. Тому всім бажаю миру, мирного неба і всім пока!